Мертві нацисти, оцифрований Жириновський та де гроші Бліновські. З вами AKTUALNOЩІ, в камеру для вас мовить Ярослав Сизоненко. Підписуйтесь, аби не пропустити, коли на Ютубі дихатиметься легше. А щоб дізнатись першими, тисніть на дзвіночок. Помер найстаріший нацист. Ні, не Володимир Путін. Мова про старенького німця. Його звинувачують в тому, що він в сорок третьому сорок п'ятому роках працював охоронцем концтабору Заксенхаузен. Дід казав, що не розуміє, де він знаходиться, в чому його звинувачують, і все-все-все-все заперечував. Поки йшла апеляція, дідусь взяв і, і, і помер. Зручно.
Барак Обама говорит, у него три кнопки. Желтая, зеленая, красная. Зеленая нажал, Европы нет, желтая нажал, Китая нет, красная нажал, России нет. А Меркель говорит, а вот у моей бабушки было три унитаза. Золотой, серебряный и фаянсовый. Но когда русские вошли в Берлин, она обделалась в коридоре.
А ось цього покійного нациста однопартійці увічнили гігантською статуєю. Щоправда, віртуальною. Digital бюст Жириновського можна побачити в онлайн-грі Майнкрафт.
Он просто гигантский, ты видел его? Ебать, жизнь. Это кто? Просто он огромный!
Аби вшанувати автора фрази «Хватит это терпеть», Жириновський Югенд презентують арт-людству вже першого травня.
О, митинг эл дэ пэ эр в Майнкрафте. Народу тьма. Вот Владимир Вольфович, у его памятника, как обещали, собрались из Омска, из Белгорода, из Новосибирска, отовсюду. Вот избиратель Российской Федерации.
Помолчите. Все поняли. Не Тогда помолчите, раз поняли. Я выступаю. Помолчать! Тогда молчать нужно сидеть! Лидер партии выступает.
А ще нещодавно новоспечений лідер росіянських ліберастів Леонід Слуцький запропонував оцифрувати коментарі, статті та виступи дешевенької пародії на нашого Олега Ляшка та змусити штучний інтелект робити наукові прогнози та аналітику. Угу, звісно, саме аналітикою Жириновський завжди і славився.
Пропадите пропадом! Пошел вон отсюда! Израильская собака! Подлость, гадость, преступники! Твои придурки! Убирайтесь вон! Бандиты и воры!
Входимо в ресурсний стан, відкриваємо чакри, дихаємо маточкою, виганяємо з життя токсичних людей. Мабуть, авторка марафонів бажань Бліновська забула забажати, щоб її не взяли за сраку. Звинувачить її у відмиванні дев'ятсот вісімнадцять мільйонів несправжніх грошей.
Я плачу налогов не один десяток миллионов.
І це незважаючи на те, що вона і політику партії підтримувала, і зетки собі малювала. Це вона загалом настригла з Не буду казати лохів, скажу довірливих громадян п'ять мільярдів. Уявляєте, оці росіянські інфоцигани ще нещодавно були і в нашому інформаційному просторі. Який жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Затримали продавчиню повітря на кордоні з Білоруссю. Їхала вона в орендованому майбаху у супроводі охоронця, водія і мала квитки в Казахстан. От що означає інфоцигани. Звинувачують у відмиванні мільярдів, а майбах, як завжди, орендований. І, до речі, про Казахстан. А чи не зеленим чоловічком вона туди летіла, але щось пішло не так. Днями літописець окупантів, або, як він себе називає, воєнкор Стешин, заявив, що Росії мають відійти північні землі Казахстану, тому що вони там буцімто за совку будували промисловість. Ну, міг би ще згадати, що там народився Жириновський.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Він, до слова, теж колись сказав, що як розберуться з Україною, то одразу візьмуться за Казахстан. Взагалі, фантазери якось пропустили момент, коли казахи стали їм, м'яко кажучи, не раді. І це тим, хто туди втік від мобілізації. Уявляєте, що буде з потворами, які наважаться прийти туди зі зброєю.
Их пытались убить.
Сегодня Z. Завтра ты танком зайдешь сюда своим знаком Z, понимаешь, на мою землю, на казахскую землю.
Набросились на нас с обвинениями, что мы фашисты, что мы напали на Украину.
Вы, блядь, нацисты! Что вы наших детей Украины убиваете, нахуй? Убирайтесь с Казахстана, русские, блядь, нацисты!
Эти кадры облетели соцсети. Видно, как автомобиль подрезает Дэу Матиз. Сначала начинается перепалка, которая перерастает в откровенную бойню. В итоге двое юношей попали в больницу, у них тяжелые травмы. Если бы рядом не оказалось свидетелей, парней бы убили, уверена мать одного из пострадавших.
Є шанс, що в Ютубі поменшає р**ні. В імпортозаміщений Рутуб збираються влити тридцять мільярдів росіянських несправжніх грошей. Спочатку розробники хотіли п'ятдесят, але їм, напевно, чемно, скоріш за все, нечемно, сказали закатати губу. Сервери будуть у Вірменії, Білорусі, Росії та, знову ж таки, в Казахстані, ніяк не відчепляться від них. А ютубчику в них таки, походу, вафлі. Днями в Москву прилетіли китайські кіберфахівці, які обіцяють, що вже в четвертому кварталі цього року на сервіс не можна буде зайти навіть через V P N.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
І знову про імпортозаміщення. Пам'ятаєте, коли в Рашці закрили МАК, вони відкрили мережу «Вкусна і точка».
Так от днями зареєстрували товарний знак «Грустна і точка». Його застовпив за собою власник бюро ритуальних послуг. І поки, зізнається, не знає, як використовувати назву бренду і чи буде використовувати взагалі, мовляв, це трохи на грані, але, як на мене, все логічно. У «Вкусна і точка» ніфіга не смачно, а коли росіяни стають хорошими, ну, знаєте, це ніфіга не сумно.
Я тащусь, я радуюсь от смерти русских. Я тащусь от того, что русских убивают. Надо больше убивать.
Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, як вам випуск. До зустрічі!